10 жовтня ворог обстріляв житлові квартали Білопілля.
Перший вибух в дах на другому поверсі. Успіли ми забігти, заховатися в підвал і одразу прилетіло сюди.
У квартирі пані Лідії геть зруйнована стеля. Жінка вижила дивом.
Воно, по-видимому, пролетіло мимо, одна волна взривна, більш нічого. Я не чула, я була в шокі. Я до сих пор в шокі.
Пан Василь підраховує збитки, бо щойно завершив ремонт.
Поміняли ж все окна, все, батареї. І, ну, тепер бачите, що воно <laughs> нічого нема. Потолки. Тут, що, тут окна, акваріум, телевізор. Тут теж окон нема.
Але радіє, усі рідні вціліли. Комунальники допомагають людям прибирати оселі.
Ми прийшли на роботу і прийшли допомагати людям прибирати завали. Це сама найбільша постраждала квартира, яка на даний момент є.
Розбирати завали одразу після обстрілів прибули і рятувальники.
Співробітники ДСНС допомогли евакуювати 15 жителів даного будинку. Серед них було 6 осіб похилого віку, а також двоє дітей. Окрім цього, рятувальники доправили до місця, де знаходилися евакуйовані, теплі ковдри, матраци, а також подушки.
В основному били по центру міста. Ось бачите, це знаходиться буквально 300 метрів від міської ради житловий будинок. Також постраждав, вже, мабуть, бачили, це двоповерховий житловий будинок, інші житлові будинки.
Окрім житлових будинків, прильоти зафіксували на місцевому підприємстві та в школі-інтернат. Четверо людей поранені, один літній чоловік загинув.
Зараз у двохповерховому будинку працюють слідчі, потім вже готові наші комунальні служби, готові плівку, щоб людям якось закрити ці всі проблемні питання, в тому числі там і дах, якщо ви, можливо, бачили, розбитий повністю дах.
Загалом зафіксували понад 50 прильотів. Для людей, які втратили житло, організували місце для ночівлі.
Через масовані ракетні обстріли росіянами частина областей України лишилася без електро- та водопостачання. У Сумах світло зникло зранку. Через зупинку водозаборів у місті припинили і подачу води. Відновлювальні роботи тривали протягом всього дня, розповів міський голова Сум. Продовжують працювати і сьогодні.
По місту електропостачання відновлюється. Є відповідні переключення, є відповідні незручності, ми це розуміємо, але я хочу всіх заспокоїти, що ми розуміємо, як треба відповідно реагувати. І комунальники працюють в такому посиленому режимі. Ми працювали всю ніч для того, щоб сьогодні вранці люди прокинулися з водою, прокинулися з електрикою. Можливо, не в повному обсязі. Я прошу за це вибачення. І, можливо, ще будуть відключення віялової. Також ми хочемо про це повідомити, тому що є відповідне перевантаження.
Щодо продуктів харчування та пального, у місті ситуація із забезпеченням стабільна, тож приводів для паніки немає.
Хлібзавод працює в штатному режимі. Ніякого ажіотажу не повинно бути. Не треба панікувати. У нас в місті вистачає продуктів харчування, вистачає води, вистачає необхідних всіх товарів. І на заправках також не треба займати чергу.
Громадський транспорт працюватиме у штатному режимі, зменшиться лише кількість одиниць на лінії.
Не вистачає потужностей в електромережі, і ми там будемо підсилювати приватним транспортом і нашими автобусами. І поки що так буде декілька днів, поки не буде повністю відновлено все електропостачання по місту.
Також тимчасово зміниться графік і режим роботи закладів охорони здоров'я. Поліклініки працюватимуть до 13-ї години, сімейні лікарі – до 16-ї.
Це якщо немає повітряної тривоги. Якщо є повітряна тривога, зрозуміло, що прийом відповідно лікаря припиняється. Обмежувально працюють також і медичні заклади в наданні послуг по обстеженню таким обладнанням, як КТ, МРТ, рентгенапарати. Протягом 2-3 днів, я думаю, ми цей режим вже повернемо в звичайний, в нормальний режим.
Артем служить на посаді гранатометника 92-ї бригади. Під час звільнення Харківської області біля міста Куп'янськ він отримав поранення. Уламками чоловікові пошкодило руку.
Ми вже за нього зайшли, вже далі просувалися. І так вийшло, що прилетіло і ранило руку. Осколок пройшов через руку. Дуже пощастило, не зацепило ні одної кістки.
Поруч із Артемом його дружина Аміна. Говорить, щойно дізналася, де лікується її чоловік, одразу приїхала із Дніпра, звідки вони обоє родом.
Він казав, остаточне місце буде, я скажу. От він сказав, що я в Сумах, ми через день вже були тут. Я тут, можна сказати, у нього весь час живу, підтримую його. От, ну я залишилась тут, я буду тут, поки він буде тут.
Буду з ним.
Там же недалеко від Куп'янська отримав своє перше поранення і військовослужбовець із позивним «Щегол». Чоловік із Харкова на війні із 2016 року спочатку служив у Добробаті в зоні АТО, потім у Збройних силах України.
Ну, оппонент тяжелый попался в этот раз. Не бежал, ничего, сопротивлялся. Вот. Поранення от мины такое. Не фартануло. У меня есть косыночка, просто косыночку в этот день не одел, а пришел в шапке, вот и все. <laughs>
Щойно вилікує ногу, говорить боєць, одразу планує повернутися до побратимів.
Хоть сегодня бы уехал бы, <laughs> но рана просто не зажила. Многие, ну, с кем служил, воевал, тоже погибли парни. Кто-то остался инвалидом, кто-то просто ранение получил. Ну, мстить надо за каждого убитого, пленного, за каждого. Это надо только мстить, но не со злости. Передаю привет башкетникам Серка. Скоро в строй.
Напередодні 14 жовтня професійного свята військовослужбовців, Дня захисника України, а ще свята Покрови і Дня українського козацтва, захисників, які проходять лікування або реабілітацію після поранень, відвідав командувач ОТУ «Суми». Генерал-майор Олександр Нестеренко поспілкувався із військовими і вручив захисникам пам'ятні відзнаки.
Будьте здорові. Добре? Так, у нас резерв є. От, панянки за те, що оберігає такого гарного чоловіка. Добре? Все, давай. День захисниці ж теж, правильно? 14 жовтня. То вам не можна було не вручити. Наші військові частини, підрозділи просуваються по території, яка була тимчасово окупована нашим ворогом. Тому це, напевно, і показує, який бойовий дух наших військовослужбовців. Всі готові вже сьогодні виписатися і вернутися до своїх побратимів. Сьогодні нагода нашого відвідування військовослужбовців, тому що наближається свято, воно потрійне свято. Тому, користуючись нагодою, бажаю всім міцного здоров'я, вдачі. Вона нам сьогодні потрібна, як ніколи.
Поранення у бійців різного виду і тяжкості, декому доведеться пройти тривале відновлення, але після одужання усі налаштовані і далі відстоювати нашу незалежність та свободу, говорить військовослужбовець із Тернополя Поляк. Спершу чоловік пішов до тероборони, згодом перейшов до лав ЗСУ.
25 числа прийшов в Польщу на роботу, сказали поляки, що війна. Зібрався приїхати. Приїхав, сказав, от я є, беріть куди. Робіть щось зі мною, бо тут, я думаю, я потрібніший би. От так, не міг там сидіти.
Військовий запевняє, щойно одужає та повноцінно стане на ноги, одразу повернеться на службу.
Я люблю свою землю. Я люблю своїх дітей, я не хочу, щоб вони таке саме бачили, як ми бачимо зараз. Терпіння. Ми все зробимо, все буде добре.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.
Україна потерпає від ворожих ракетних ударів. Вчора зранку обстрілу зазнало підприємство енергетичної інфраструктури в Конотопському районі. На місці прильоту виникла пожежа.
Окрім співробітників 15-ї державної пожежно-рятувальної частини, на гасіння також залучали добровільні пожежні команди двох підприємств. Використавши на гасіння понад 15 тонн води, а також 600 літрів піноутворювача, спільними зусиллями виявлені осередки горіння було вчасно ліквідовано.
Внаслідок пожежі троє людей отримали поранення. Двоє із них – працівники підприємства, один – рятувальник. Пожежа виникла в житловому будинку по вулиці Жуковського у Сумах. Різкий запах диму відчув господар. Він і викликав рятувальників. Вогонь охопив покрівлю і димохід. Менш ніж за півгодини пожежу ліквідували.
Пані Ольга показує фото російської ракети. Саме така прилетіла в будинок під час одного із щоденних обстрілів Охтирщини, а жінка опинилась під завалами.
Гелікоптер випустив дві ракетки, і одна у нас потрапила в будівлю. Перелом ребер був, і саме така важка травма, ну, закритий компресійний перелом хребців.
Оперувати пошкоджений хребет жінку доправили до Сум. Тривале консервативне лікування такого перелому з накладенням гіпсового корсету призвело б до неправильного зрощення ушкоджень у пацієнтки.
Це томограми до операції. На них ви бачите, що більша частина тіла хребця повністю зруйнована, та ця руйнація викликає звуження хребтового каналу більше ніж наполовину.
Лікарі змонтували металевий каркас із 5 підтримуючих елементів, щоб надійно зафіксувати пошкоджені тіла хребців.
Зробили велику фіксацію, щоб навантаження на пошкодження тіла було зменшеною. І якщо цього не зробити, то був би великий ризик ускладнення, можливі були порушення з неврологічної сторони, це порушення функцій тазових органів, функції ходіння.
На другий же день після операції Константин Олексійович прийшов і сказав, що ні, лежати хват досить, треба вставати, поставив мене на ноги. Ну і кожен день я там потихеньку, помаленьку, в корсетах ходила. Ну, як бачите, вже сама ходжу.
Майже загоїлись і рани на плечі та стегні жінки, звідки лікарі витягли 2 осколки.
Ще я зловила два осколочка, один стегно, інший в плечі. І після плеча я не могла рухати рукою, ну не могла навіть підняти. А після цього він призначив лікар мій лікуючий, реабілітолога, тут ходять до мене, лікують. Можу, Піднімати і в бік, а то ж зовсім висіла моя ручка.
Пані Ольга дякує лікарям за високу професійність. Вони ж відзначають її високу особисту мотивацію неодмінно видужати.
Це спеціальні титанові сплави сучасні, які вставляться, можна на все життя ставити і не залишаються. В неї буде повноцінне життя. Ну, залишаться невеличкі рубці.
Дуже вдячна лікарі. Це від Бога і не тільки лікарі, а й медичний персонал, весь і медсестри, і молодший медичний персонал. Це ті люди, які віддані дійсно своїй справі.
Тетяна Мостіпан, Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.
Були такі прильоти у нас капітальні. Вони молодці в таких ситуаціях, вони приїхали сюди. І дійсно, те, що вони говорили, от, ну, війна, а картини такі світлі.
35 живописних полотен. Такий підсумок цьогорічного осіннього пленеру в Хотінській громаді. Хотінь за кілька кілометрів від кордону, майже щодня у зведеннях про обстріли, але війна – не привід забувати про традиції, важливі і цінні для громади, говорить її очільник Микола Торяник.
Те, що наша територіальна громада знаходиться в зоні бойових дій, це нас не злякало. Представляєте, якби не провели ми в цьому році цей пленер, то традиція порушилась. Да? Я думаю, що цей, наоборот, він буде символічний, що саме в такий час, да, у військовий час, але все одно на прикордонні, саме у зоні бойових дій, хлопці, наші художники не злякалися, приїхали і працювали під пострілами.
Перший мистецький пленер відбувся у Хотіні в серпні 2021 року. Саме тоді народилась амбітна мрія створити в Хотіні власну художню галерею, яка стане продовженням давньої цікавої історії селища, предметом гордості для наступних поколінь.
200 років тому були сюди приїздили художники, чиї пейзажі з Хотіні є в Третьяківській галереї.
Пані Ольга розповідає, у громаді навіть створили благодійний фонд «Добродії рідного краю» саме для втілення мистецьких проєктів. І фонд став по-справжньому народним.
Хтось присилав 50, і 30 і 100 гривень на те, щоб ці пленери були. Були меценати, які присилали там тисячу і більше гривень. Але люди, які прислали невеличку суму, я цим особливо дякую. Друге, що я хочу, чому я радію, що в нас на цьому заході є діти.
Приїхав на свій прикордонний округ у справах, а потрапив на вернісаж, жартує народний депутат. Та вважає, що мистецтво саме зараз важливе, як ніколи.
Так, у нас ідуть бойові дії, так, у нас головні герої нашого часу – це, звичайно, військові.
Але життя повинно бути різнобарвне. І військові повинні приїздити, милуватися мистецтвом і також дивитись на ці гарні картини.
10 днів учасники хотінського пленеру вбирали в себе неповторність краєвидів і переносили на полотна природну гармонію сонячного світла і барв осені. Нині, говорять, окрім естетичного задоволення, найголовніше, що їх професійна художня творчість під час війни стала вкрай потрібною моральною підтримкою для людей у громаді.
Коли повітряна тривога, коли лунають вибухи, літають над головами снаряди, і стоїть художник, пише картину. Це елемент мирного життя. І люди, бачу, що працює художник, творить картину, приходять діти, дивляться, як він пише, як цей процес відбувається. І якась промінчик до них такого теплого, яскраво пробивається до серця і в якійсь мірі заспокоює людську душу, оскільки війна то війною, але є художник, а тут ще золота осінь, вона надихає як ніхто.
Вже вдруге на пленері в Хотіні харківський художник Олексій Дмитрієв. Певен, світло завжди долає темряву, тож і Україна неодмінно переможе у війні.
Осень, ну, очень преобразила, нарядила вашу родную Хотень. И, ну, спасибо огромное, хотелось бы всем сказать, кто участвовал, кто помогал. Понимаешь, как бы нужность своей профессии, как бы своего дела, когда это видишь, вот, когда даришь какой-то свет. Я надеюсь, что это получилось вот, и в работах, и в самом процессе.
Творче натхнення митця народжується із нових вражень. Колега Олексія Валерій Заліщук говорить, він вперше в Хотіні і вперше саме на осінньому пленері.
Такі нові враження, ну, зокрема, мені доставила Хотінь. Такі затишні куточки у вас, дещо навіть напам'ятав мою <clears throat> рідну Полтавщину, таке тепло у людей. От, незважаючи на те, що дуже моторошно зараз, що тут неспокійно, дуже неспокійно, але все ж таки людина вибирає в житті краще і тягнеться до кращого.
На вернісажі жодної роботи в темних тонах. Інакше й не може бути, говорить ще один учасник пленеру Ярослав, випускник Одеської школи живопису. В його роботах яскраве буяння фарб і широкі мазки пензля, як емоції нестримності життя.
Війна не посіяла щось чорне в наших душах, а навпаки, нас об'єднала, і ми в черговий раз подумали про то добро, про Подумали про життя в стократ, до яке нам дорожче. Ми змінилися за війну. Звісно, ми не могли не змінитися. Але дякую, що ми змінилися, мені здається, от в правильну сторону. Ми знайшли шлях до світла.
За умовами пленеру всі витрати на його проведення взяла на себе Хотінська громада. Натомість відібрали по дві роботи кожного з учасників для створення мистецької галереї. Та після літнього та осіннього пленерів запрошують художників побачити, якою прекрасною буває Хотінь зимової пори. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.